Лілько, ми зараз їдемо попід село моєї родини, дивись, яка там церква ладні.
Ну, хоч ти воду.
Називається Градівка.
Давай зараз на півгодини звернемо, заскочив.
А то вже всі на півгодини лише, чекай, зараз ти почнеш пити страх.
Та як пити? Зараз чи ти зараз тьорка з родиною?
Ха-ха, ні.
А що ти мені того можу сказав, блядь?
Чуєш, може тобі якусь там жіночку, може там можемо заскочити, якщо хочеш. Зараз тобі здибаємо щось.
Та ні, Назаре, я в то бандитське село жінки не хочу мати, то і жінка точку вночі запхати.
<laughs> Та?
Але колеги є, колеги купа. Знаєш, як то колись військо було, всі з областей були, трохи всі знають, з багатьох районів, ну а як?
Та? Та тільки не знаєш людей.
Ну, яка тут пацани такі, Назаре, що ну, колись ради їм ніхто не міг дати.
Сильніші, ні? Всі її бояли.
Оце тут такі ще ходили з банками, та їх били, ха, то аж груди свіщили.
Лілько, Самбір теж міцніше місто. Купа нашої підписати.
Ну, які лялі ходять. А, теж що там не шкварчить знизу. Тоже жара сі почала госта, я чекаю, бо я зараз ще чую, заїду.
То вже сі жара почала і тиво, і вже їхні ті ракушки всі відкривають, та?
Ого-го, то там вже такі слимаки повилазили, синку. Може все їм свербить, свербить, січірхає, на шлях трафить, я там що. А я би там що злизував.
Чим язиком?
А хоч би чим.
Лизун?
Я би що ці це дати, який хлоп не лиже? А ти не лижеш свої жінці?
Йо, ти що?
Що ти не лижеш? То який ти хлоп, як ти жінці не лижеш?
Я це думаю, що я так почала вуса рости.
Ти всіх Шевченка відпустити. Хочу бути як поет.
То ти лизун, то тебе її волосся на того.
Ну.
Так ти запихаєш того, хто має залисину того збоку, то ти як ноги її запихаєш на того натираєш.
<laughs> Ну ти хочу сказати, що ти не лижеш, то тебе то волосся ще років 16 нема. То ти лижеш, чи старий хлоп, що й не лиже. Вихер не.
Кавалер, я тут такий, як Льолік ще.
Я впевнений, що лизунів 90%. Ну а що?
Йоп.
Чекай, ти хочеш, щоб ті баба смоктала, то ти лизати? Ну.
Льода. Не кожна бере льода до писку.
Ну то і не кожні лижу, вибач мене. Яка бере льода, ті і лижу. Та що ти ще смієш, так якби які анекдоти говорю? Ну то чекай, то трохи язик треба, знаєш, то шершавий, ті лишає кута, треба то трохи теж ти до ждачки.
Так, Лілько, заїжджаємо на їхнє виробництво, так?
Так, так.
Бачу, тут якісь такі столики. Не столики, а ці, як вони ці качалки.
Ну, Арабужитів, хлоп направляє туди їхати.
Все все робить, все все робить, все все ладує. Хлопи працюють.
Що він хоче? Щоб я що, ще зад здув?
А ти не вмієш?
Добрий мій чоловіче, я тебе прошу, дивись.
А ти задом на тракторі забори зносив.
Що-що?
Ти завжди задом на тракторі забори
А що забори зносив? Повертаєш прицеп де вправо.
зносив. Я він завжди забори зносив, якщо що. Якщо камера показує, все далі.
Тихо, тихо, мені щось мости там. Де? Що став?
Ти йди сі подиви.
А що сюди буде? Ходи?
Ну йдемо.
Добре.
Так і завжди, кавалерка.
Ходи.
Їде, їде, і вирішив він завжди стати. Кавалерка, мусимо під'їхати. Та й Боже.
Ой, Боже.
Мусимо під'їхати, бо воно тиво не вміє, блін.
Що за гроші? Вони вам, ви мені.
Під'їхав гарно.
Знімаєте, де ви то будете,
Ну.
Та.
Вони не можуть без тіктоку.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, дай Боже.
Ви всі до нас знають.
Ну, всі нас знають.
Що, хлопці, давайте знимку. Що, добре то роблять чи зле?
<laughs>
Добре.
Водка, Жигуля, Жигуля йому привезти.
Зроби фотографію.
Файно, файно. Давай підписники, ще підписники йдуть.
Здоров! Як ти ще маєш?
А ви гірше?
Ви не гірше, а де є кум?
Ну. Кума нема.
А німець?
Німець десь там поїхав на базар чи що.
Шлях го трафив.
Там він десь там хіба я де знаю, де, я хуй його знаю.
Ну.
Поїхав помідори продавати.
Він займає.
Та, він риб.
Караші любив.
Так, карасі, сільотку любить дуже страшно.
А?
То куди? То, певно, машину, туди в багажник, а то.
Ти ще будеш чого це на наших меблях?
Ну, а я?
А я?
О!
Буде б на ваші меблі.
Буде гостро.
Ви ще, ви ж всім не знаємо, ми щось зараз задурно вторгнули, ні?
Гостро буде. Задурно тепер мама з татом спати не лягає.
О, то правда.
Що? Він хлоп села, він що знає, ні?
Ну, а як?
Так і живем, ні?
Так, і все файно, ви всі нас знають, що, ну, всі люди просто людей знають.
Всі знаємося, ну.